До вашої уваги пропонується магістерська робота на тему дослідження та програмна реалізація методів аналізу текстових даних. Об'єктом дослідження є процес обробки текстових даних, предметом дослідження – методи аналізу текстових даних. Метою роботи є дослідження та розробка засобів аналізу текстових даних. Для досягнення поставленої мети необхідно виконати задачі, наведені на слайді 3. У сучасному світі з усебічним поширенням інформаційних технологій актуальним стає створення програмного забезпечення, здатного аналізувати природну мову, зокрема, аналізувати інформацію, подану користувачем у текстовому вигляді. У роботі досліджено процес обробки текстових даних і визначено, що важливим етапом цього процесу є синтаксичний аналіз речень, внаслідок чого будується внутрішнє дерево аналізу речення. Це видно на слайді 4. Проте при використанні відомих алгоритмів синтаксичного аналізу, що аналізують речення зліва направо, доводиться робити певні припущення та в процесі аналізу здійснювати повне повернення аж до першого слова. Це ускладнює процес синтаксичного аналізу та уповільнює його. У запропонованому методі після повернення синтаксичного аналізу кожного підрядка зберігаються результати, щоб не потрібно було проводити його повторний аналіз в подальшому. Це знижує час синтаксичного аналізу. З метою вибору інструментарію розробки програмного забезпечення виконано порівняльний аналіз різних мов програмування. Для розробки програмного забезпечення аналізу текстових даних було використано мову MATLAB, тому що вона містить різні вбудовані засоби для реалізації математичних обчислень та аналізу даних. Структурну схему програми наведено на слайді 7. Основними модулями є головний модуль, модуль синтаксичного, семантичного та прагматичного аналізу, також модуль редагування правил для кожного виду аналізу та модуль побудови дерева. Схему алгоритму функціонування програми наведено на слайді 8. На слайді 9 представлено загальний вигляд програми після її запуску. Після запуску необхідно завантажити текстовий файл, в якому міститься текст для аналізу. Для цього необхідно натиснути кнопку «Завантажити». При цьому відкривається діалогове вікно вибору файлів. Натиснувши на відповідну кнопку, ми маємо можливість відредагувати правила для кожного типу аналізу. Результатом виконання синтаксичного аналізу є дерево розбору, зображене на слайді 11. Про завершення синтаксичного аналізу користувача буде проінформовано в полі статусу. На слайді 12 також представлені результати виконання експериментального дослідження методів аналізу текстових даних.
За результатами порівняльного аналізу визначено, що запропонований метод працює швидше у порівнянні з висхідним методом та дозволяє отримувати більш релевантні результати аналізу текстових даних. У магістерській роботі розв'язано всі поставлені завдання, досліджено та програмно реалізовано методи аналізу текстових даних. Наукова новизна та практична цінність, наведені на слайді 14, тестування розробленого програмного забезпечення показало, що функціональні можливості програми відповідають технічному завданню. На цьому доповідь завершено. Дякую.